22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Кілька груп ударних дронів уже атакують українські області. Про таке повідомляють у командуванні повітряних сил. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і подбати про власну безпеку. Скоординували позиції напередодні візиту до Вашингтона. Володимир Зеленський розповів про підсумки зустрічі коаліції рішучих у Брюсселі. Держави-учасниці підтримали незалежність і суверенітет України і погодилися, що кордони держав не мають змінювати силою. Зеленський наголосив, коаліція одностайна в тому, що головні питання мають бути вирішені у тристоронньому форматі – Україна, США, російський керівник. Зеленський додав, що нині спільно з партнерами напрацьовують спільний погляд на те, якою має бути мирна угода. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що завтра у Вашингтоні Європа представить єдиний фронт з Україною під час переговорів щодо врегулювання конфлікту. Макрон підкреслив, що не може бути жодних територіальних дискусій щодо України без участі її легітимних лідерів.
Bonsoir. Parce qu'on sait à quoi on sera confronté le jour d'après, si on reste dans la même situation.
Він визнав, що країна може погодитися на заморожування втрачених територій, але тільки за умови надійних гарантій безпеки для решти території.
Et donc si nous sommes faibles aujourd'hui, avec
Макрон різко розкритикував будь-які угоди, що передбачають скорочення української армії, назвавши їх приреченими на провал, як і попередні домовленості з Росією.
Au fond, notre volonté demain, c'est de présenter un front uni entre Européens et Ukrainiens dans ce moment de règlement du conflit, en réaffirmant qui est du côté de la paix, qui est du côté du droit international, mais surtout comment nous assurer collectivement que l'ordre international est respecté et que notre sécurité à tous.
Зрештою, наше бажання завтра представити єдиний фронт між європейцями та українцями в цей момент вирішення конфлікту, підтверджуючи, хто на боці миру, хто на боці міжнародного права. Але понад усе, як ми можемо спільно забезпечити повагу до міжнародного порядку та захист нашої колективної безпеки, адже від цього залежить безпека європейців та Франції.
Я нагадаю, що президент Володимир Зеленський завтра вирушить до Вашингтона, де зустрінеться з очільником Білого дому Дональдом Трампом. До американської столиці також поїдуть очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Водночас, як написали журналісти німецького видання «Більд», спочатку Трамп прийме лише українського главу держави. Європейські лідери та очільник Альянсу приєднаються до них пізніше. Сполучені Штати шукатимуть і надалі шляхи до мирної угоди між Україною та Росією. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Україна обов'язково має бути частиною будь-якого мирного договору. Завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Вашингтоні за підтримки європейських лідерів.
Critics of President Trump are always going to find something to criticize. You don't pay attention to it anymore. But I will tell you this, Putin is already on the world stage.
Держсекретар підкреслив, що питання територій лишається винятково за Україною і додав, Сполучені Штати не тиснутимуть на Україну, аби вона віддала свої землі РФ.
He's already on the world stage. The guy's conducting a full-scale war in Ukraine. He's already on the world stage. He has the world's largest tactical nuclear arsenal in the world and the second largest strategic nuclear arsenal in the world.
Водночас Рубіо наголосив на головній вимозі Києва – гарантіях безпеки, які запобігатимуть повторному вторгненню.
He's already on the world stage. When I hear people say that, oh, it elevates him. Well, all we do is talk about
Putin has given all the media 2.5 years.
Вони повинні мати можливість укласти гарантії безпеки, які гарантуватимуть, що це ніколи не повториться, що вони не вторгнуться через 2,5, 3 роки, 4 роки чи коли це буде.
There's one they always cite, which talks about taking most of Ukraine and his view of history and how so forth and so on. The second thing that the president, so we know what their side is demanding, and we obviously know what Ukrainians, and I don't any of that.
Вони не хочуть знову сюди повертатися, вони хочуть мати можливість продовжувати відбудовувати свою країну та жити своїм життям.
The second point I would make is the president has said repeatedly when it comes to territories and territorial claims, that's ultimately something Ukraine will have to decide.
Це дуже розумне прохання. Це те, над чим ми працюємо, і це те, що російська сторона повинна зрозуміти.
It's their territory, it's their country.
Очевидно, що як суверенна країна Україна має право, як і кожна суверенна країна, укладати союзи та угоди про безпеку з іншими країнами.
Ultimately, what they're willing to live with is what they'll have to decide. The answer, they're not willing to live with any of this. We don't know, but that's what we need to explore. In the meantime, the one thing we do know that Ukraine has said repeatedly.
Росіяни вбили підлітка на Запоріжжі. Як повідомили в ОВА, армія РФ атакувала село Новояковлівку Запорізького району. Попередньо ворог застосував ФАБи. Загиблий 15-річний хлопець, поранені його 12-річний брат, 8-річна сестра, а також їхні батьки та ще двоє дорослих. Ворог зруйнував ущент оселю родини, понівечено й будинки поруч. Уже традиційно сотні людей щонеділі виходять на вулиці українських міст, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти наших захисників. Серед учасників акції «Не мовчи, полон вбиває» рідні та друзі і просто небайдужі українці. Захід став для них своєрідним майданчиком, де можна поділитися болем та водночас надією на повернення найдорожчих. Наш наступний репортаж Станіслава Кухарчука із Черкас.
О, привіт! Нічого собі!
Такі палкі обійми на акції «Не мовчи, полон вбиває» – це знак підтримки і єдності. Адже для її учасників це не просто зібрання, а частина боротьби за звільнення своїх рідних або хоч за краплину інформації про їхню долю. Уже другий рік поспіль щонеділі по обіді у Черкасах збираються сотні людей, чиї батьки, сини та брати у полоні або зникли безвісти.
Не так тяжко посигналити на честь та подяку збройникам. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух тих хлопців та дівчат, які повернулися з полону. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух родин та батьків тих, діти чиї перебувають у тимчасовому переліку безвісти зниклих. Ось що означає клаксон вашої автівки на нашій акції.
Хтось приходить на акцію постійно, хтось через раз, та, на жаль, щонеділі учасників більшає. Війна триває, і росіяни й далі несуть горе у родини українців.
Це один із його побратимів 36-ї бригади Леонід. Це такий він був до полону і такий він зараз на теперішній час.
Пані Оксана показує фото побратима свого сина. Вони разом ще у квітні 22-го року у Маріуполі потрапили у полон. Жінка каже, їй пощастило. Місяць тому її сина Дмитра звільнили, а от кількох його побратимів – ні.
Це не привід не приходити. В полоні знаходиться ще дуже багато його друзів, побратимів.
Тому ми будемо приходити, поки будуть ці акції.
І лише надія на звільнення рідних виводить цих людей на вулицю. Пан Валерій живе нею також з весни 22-го року. Через слабкість у ногах чоловік здебільшого сидить під час акції, але не брати в ній участь він не може. Сина Артема, бійця Азову, як і його побратимів, росіяни вперто не хочуть подавати у списки на обмін.
Азовці не сильно міняють, самі розумієте. Всім шьють діла. Ну, от ми батьки робимо, що можемо. Понімаєте? Спасибо, що є такі акції, що є люди, які організовуються. І ми, ну, робимо, що можемо. На жаль, як то кажуть, взяти автомат і піти його виручати, на жаль, не маємо такої можливості. От і все.
У суцільному пеклі та з постійною надією доводиться жити рідним зниклих безвісти військовослужбовців. Син пані Людмили не повернувся з бою під Новомихайлівкою на Донеччині. 2 місяці про нього нічого не було чути, але зараз є точна інформація. Він у полоні. Пані Людмила каже, їй просто поталанило.
Дуже багато наших людей знаходяться там, і люди не мають звістки навіть, що вони живі. Але вони живі. Дуже багато на обмін іде хлопців, про яких геть ніхто нічого не знав роками. Тому треба надіятися і чекати.
І люди сподіваються і вірять, що рано чи пізно їхні воїни обов'язково повернуться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о 23-й. Дякую, що залишаєтеся з нами.